В українському небі на бойовому чергуванні знаходяться F-35. Така новина з'явилася на сайті Bulgarian Army. А журналісти цього інтернет-видання у свою чергу процитували слова міністра оборони Сінгапуру. Високопосадовець припускає, що саме через надсучасні літаки НАТО у нашому повітряному просторі росіяни втрачають так багато своїх військових бортів. Ще як варіант їхнього використання – перехоплення сигналу, який випромінюють радари російського ППО, обчислення місцеположення для подальших ударів з боку ЗСУ. Але прямих тому доказів поки немає. В ефірі телемарафону новину про буцімто роботу американських F-35 в українському небі прокоментував речник повітряних сил Юрій Ігнат. Давайте почуємо, що ж він сказав.
У нас багато експертів є, які цитують диванних і яких хочеш, які запускають тут уже в Україну різну авіацію, тому треба дуже обережно дивитися. Але якщо про це вже говорять теж ну, доволі таки серйозні представники влади, там чиновники і так далі, ну воно дійсно інформація потребує перевірки.